Друзі, привіт! Ми сьогодні знаходимося в місті Снятин Івано-Франківської області на огляді такого чудового об'єкта. Дякую, Білі. Е, <laughs> Ми приїхали а, поговорити із замовником. Він є інвестором ось цього житлового комплексу, і він е, обрав клінкерні термопанелі для оздоблення цього фасаду.
Всі дуже задоволені. Реально вийшло круто, так як ми хотіли. Ну, ще тут все не допрацьовано в, в плані, ну, фасад закінчений, але ну, ми задоволені.
Чому обрали саме таке оздоблення?
Ми, в принципі, щось хотіли ввести, якісь нововведення і слідкували, в принципі, за вами довго. Е, думали, гадали, все ж таки прийняли рішення е, попробувати. Ми, звичайно, вам дякуємо за співпрацю, ви нам допомагали, ви нам довисилали е, клінкер, бо тому що ми все хотіли там щось, десь якісь вставочки зробити, щоб кожна стіна мала якісь там нагадування про термопанелі.
Дякуємо вам, пане Ігорю.
Та за що ми вам теж дякуємо за співпрацю.
Нам дуже приємно, що ви нас запросили.
Так що монтуйте термопанелі, і все у вас вийде, все буде класно, круто. В плані фінансовому воно е, виходить дешевше, чим, е, чим, наприклад, повністю утеплювати і потім е, клінкер там ліпити, тому що це дуже багато процесів і багато часу займає. От, е, з термопанелями це швидше, дешевше і ну, результат, в принципі, на багато років. От дощик, дощик паде, от, це і кераміка, плиточка, вона мокра, вона висохла і все, і далі вона там сто років буде служити.
Да.